Василь Васильович, вже рік пройшов, але питань залишається багато. І в нас, звісно, перше, чи була в Службі безпеки України інформація про наявність БУКів сепаратистів в червні-липні, до того, як було збито Боїнг?
Інформація щодо БУКу не було. Були окремі натяки бойовиків, щоби підсилитись в плані боротьби з нашими літаками для їх збиття. І, звичайно, прогнозувати те, що якимось чином ні звідти, ні звідси появиться з-за кордону, з Росії БУК з екіпажем, який зможе ним управляти, це складна система, яка потребує особливих навиків і досвіду. Звичайно, передбачити це не було можливості. Коли мене запитують, я, мабуть, упереджу деякі ваші питання, але вони в контексті. Мене запитують, чому не підняли ешелон, не підняли вище, чи не закрили повітряний простір. Я кажу, ви можете вгадати, коли, де і звідки появиться кулькова молнія, шарова молнія, не? Отак і цей БУК. Раз і об'явився. Хто міг передбачати? Ніхто не міг передбачати. Це не виправдання України, це виправдання того, що бувають обставини, які передбачити неможливо. І таку зухвалість, такий цинізм того, що вже все небо обстрілюють. Ви розумієте, що більше 20 кілометрів летить ракета, випущена з БУКу. Ніхто не міг передбачати. Мабуть, самі терористи злякалися, що таке сталося.
Тоді йшлося про те, що буде наступ, були дуже-дуже активні бойові дії, і що в них є такі установки в розпорядженні.
Не було ніякої інформації про те, що бойовики зможуть використовувати БУК, або тим паче, що приїде російський екіпаж і буде стріляти з БУКа на нашій території по літальним апаратам.
Скажіть, і все ж виникає запитання, наприклад, там в тій самій німецькій пресі і в інших часом про те, що Україна не закрила там вчасно повітряний простір, і знаючи, що, можливо, там ведуться бойові дії. Чи як ви з цим матеріалом працюєте і з такими закидами?
Це якби не закид на сторону наших партнерів інших країн, але всі знали, що там йдуть бойові дії. Всі знали, що в них активну участь приймає російська зброя, російські найманці, російські військові, які мають на озброєнні дуже серйозну зброю.
Це основна доказова база з боку Служби безпеки України рік тому – це перехоплення телефонних розмов. Ми всі їх добре пам'ятаємо. Чи ці записи міжнародна слідча група розглядає як докази? Як вони використовуються?
Я хотів, щоб ви всі зрозуміли, як працює міжнародна слідча група, field офіс, польовий офіс і національні слідчі. Кримінальне провадження порушення або справи порушення, якщо говорити мовою старого кримінального кодексу, у 12 країнах світу. Це ті країни, піддані або громадяни яких загинули, або мають відношення чи то до літака, чи то до володіння літаком. І всі вони зареєстровані провадження за статтями вбивство, знищення транспортного засобу, у нас терористичний акт. І після того, як ми його зареєстрували, після того, як почали розслідування, створили 7 серпня міжнародну слідчу групу. Слідча міжнародна група не є суб'єктом розслідування. Не вона може висувати обвинувачення або оголошувати підозру. Тільки національні слідчі в рамках своїх проваджень можуть це робити.
А як ви опишете рік роботи Служби безпеки України над цією справою?
Розслідування йде двома напрямками. Йде технічне розслідування, яке проводять авіаційні служби. У нас називається Національне бюро з розслідування авіаподій, авіакатастроф. В інших країнах по-іншому називається, але це одна і та ж державна структура, яке йде паралельно від кримінального розслідування, яке ведуть слідчі або поліція, або у нас Служба безпеки України. І те розслідування, і те ще не закінчено. Щоб ви розуміли, що вони зараз йдуть паралельно і один одному матеріалів не надають. Коли технічне розслідування, експертиза закінчиться, передадуть матеріали в кримінальне розслідування, тоді будуть робити більш глобальні висновки, більш доказові висновки, і вже можна говорити про вихід на завершальну стадію. Щодо нашої роботи, основний тягар в кримінальному розслідуванні несе українська сторона. Деякі мешканці, які живуть на тій території, бажають давати показання іноземним слідчим. Для цього є field-офіс, і нідерландські спеціалісти, слідчі допитують таких людей, якщо вони бажають, то під іншими іменами і прізвищами.
Людям не зовсім зрозуміло, як далеко ми до, не знаю, якогось завершення справи. Що зараз невідомо, що ще лишається дізнатися.
Слідство кримінальне залежно від технічного слідства, яке повинно дати висновки, яким чином, яким видом зброї, якщо зброєю було збито літак. Висновок один уже є, що внутрішні проблеми в літаку не було. Зовні було ураження літака, яке ураження, чим ураження, якого типу Уражаючий предмет був, ми виходимо з того, що це ракета. От про що йдеться. Я хотів би, щоб все зрозуміли. Якщо брати матеріали розвідки, контррозвідки, інші оперативні матеріали, на сьогодні все відомо. Заїхав БУК з Росії, збив з екіпажа літак, в якому загинуло 298 мирних громадян, в тому числі і маленьких дітей, немовлят, рік-два. Дуже, дуже гарна відповідь, але це відповідь політична, це відповідь оперативна. Ми ж юристи, ми живемо в правовій державі. От давайте накладемо це все, от давайте накладемо все.
Тому питання в людей, що бракує?
Бракує офіційних висновків технічної експертизи, технічного розслідування, бракує накладення їх на наші матеріали, які нами здобуті. І я думаю, що найближчим часом можна говорити про те, щоби висувати підозри конкретним особам, які нами вже встановлені. Це кілька осіб, кілька це до 10, декілька це більше 10.
Чи є у вас інформація про те, хто саме був причетний до збиття цього літака?
Абсолютно правильно. На встановлені особи, які причетні до збиття. В якому статусі, чи то посібники, чи то організатори, чи то виконавці, то вже інша справа, то вже потрібно вичленювати ці моменти. Є ці особи, завершиться їх повна ідентифікація, можливо, вже завершена. Рішення буде прийматися, звичайно, за погодженням з іншими сторонами, оскільки ми в групі розслідуємо, тут повинна бути повна комунікація, повне погодження. І підходить до того, щоб висувати підозру конкретним особам.
Ви сказали кілька, тобто до 10?
Так.
Якого рівня ці люди?
Ну, ви хочете, щоб я назвав точну цифру, ну, складно, хтось відпав, хтось доповнився. Це не одна, не дві особи. Це громадяни Росії, це бойовики, які підтримують росіян, і росіяни, які підтримують бойовиків. Які тут можуть бути секрети?
Що ще треба зробити для того, щоб це відбулося якомога швидше?
Потрібно прискорити проведення технічної експертизи, але, на жаль, це не від нас залежить. Вона проводиться під егідою Нідерландів, в Нідерландах, хоча там приймають участь і наші експерти.
Торік нині колишній голова Служби безпеки України Наливайченко також висловив версію, за якою йшлося, що бойовики планували буцімто збити літак Аерофлоту, щоб спровокувати вторгнення в Україну. Ця версія прозвучала з вуст глави Служби безпеки, була багатьма сприйнята дуже скептично, бо якраз розходилися з думкою про цю похибку. Як ви це прокоментуєте?
Всі версії, хто б їх не висував, які б не були, мають право на життя. Абсолютно всі, навіть версія щодо ураження літака метеоритом. Мова йшла про співпадіння кольорів прапора Російської Федерації і окрасу літака малазійських авіаліній. Є там співпадіння, немає, вирішуйте самі.
Як вам працюється з міжнародною цією командою? Чому саме вчаться і ви так само чого саме навчилися? Є якісь...
Ну, розумієте, в них більше технічних можливостей. Ми в них запозичили техніку, яку нам подарували для опрацювання тих файлів інтернетовських, для опрацювання записів тисячних перемовин, які нами були перехвачені, зафіксовані. Тому ми більше вчимося десь з технічної точки зору, з точки зору прогресивних технологій електронних, а в плані роботи, організації, слідчої підготовки, експертної підготовки ми абсолютно не відстаємо ні від кого. Більш того, незручно буде говорити, я думаю, що ми десь маємо побільше досвіду і практики, і навиків. Я вам дійсно кажу, не приїхали, кажу, передайте. Я кажу, да, забирайте, технічно Росію забирайте. Тому що коли ми сіли в Верховній Раді, Лазаринець був виконуючий обов'язки Міністерства охорони здоров'я, його Гройсман питає, за скільки ви зробите експертизи тіл? 2 дня. Я говорю, що? Василь, він мій тезка двойний. Василь Васильович, ти що? Ладно, 7. Яких 7? До цього часу Нідерланди, використовуючи найняті 2 установки, ще 2 людей не ідентифікували. Європа не змогла, а ми за 2 дня. То ми сказали, забирайте. Слава Богу, що ми так поступили, переступили через себе, тому що була думка яка? Що ми самі не можемо справитись? Ну як це ми будемо? Та ні, ми справимося, але кримінальним розслідуванням. А технічним, на жаль, то потрібно, це по-перше. По-друге, для об'єктивності, щоб росіяни не говорили, що вони там наекспертизили, так? От, будь ласка. Ви Європі не довіряєте? Довіряємо. От, будь ласка, вони будуть експертизити, вони будуть висновки робити і ними доказувати ту чи іншу версію.